Частини Кубка Львова, Кубка Західної України 2010. Зараз напевно скаже.
Ну, четверті змагання в Західній Україні відбулися. Вважаю, що відбулися вдало, доцільно і всі команди показали при екстремальних умовах все, що могли показати. Дехто не допрацював, дехто перестарався. Дякуємо всім учасникам, хто були, всім суддям, всім відвідувачам, всім, хто болівав за сам чемпіонат проведення і, зокрема, за кожну команду. Перейдемо до 6 з Білорусі, з інших міст: Київ, Житомир, Закарпаття, Рівне, Волинь. Всіх зі всім, може, когось образив.
Помагав організації.
Зокрема, хотів би подякувати людям, які допомагали безпосередньо участь в організації. Це судейство організовував Андрій Кравцов. Дуже, дуже, дуже дяка нашим спонсорам, які забезпечували призами, зокрема Грабинському Ігору за Катруся цей махає головою, в неї трошки обов'язки зі Славіка впали, бо трохи менше варити треба було. Хоч щось мали, скажімо, більше приділяли рибалці.
Скажімо так, ми старались, ми старались. Він ще підійде, ще скаже два слова для всіх. Всі задні теж в лице побачили, скажеш.
Так само дякуємо телебаченню, яке приїхало і висвітлить це все в медіа.
Що?
І люди...
Я там допомогти,
Ну то ми потім об'явимо.
так, то потім об'явимо, скажімо так. Ну, нічого, але будемо зважати, що це погодні умови нас так підвели, тому що насправді відпрацювати. Ну, але нічого, ми всі карпятники, всі мужні, всі стійкі, вистояли до закінчення змагань. Так що, ну, маю надію, що на слідуючий рік на водойму, щоб ви приїхали і, ну, скажімо так,
Завжди раді вас бачити.
так, завжди раді вас бачити.
Нагороджується почесними дипломами за участь в турнірі. В турнірі білоруська команда. Дуже дякую, що прибули вони здалека. Вітаю. І зразу паралельно їм надає магазин «Штурм» за хороший старт сертифікат на суму 500 гривень. Вони можуть в магазині «Штурм» отоваритись, вибрати любий. Між іншим, інтернет-магазин працює в них. Вітаємо. Молодці, перші риби зловили. Молодці.
Ми ще покажемо.
Давай.
Так.
Також
Білоруська команда, де ви є? Підходьте.
вітаємо.
Чекаємо на слідуюче змагання, приїжджайте.
Все, выходи.
В следующем году мы первые.
Також нагороджується команда. Носили вони, видно, ізюминку Прилбичі. Приїжджайте на тренування до Леоніда Васильовича. Дипломом за участь нагороджується команда «Горизонт» Львів.
Ми вас постійно чекаємо.
Дякуємо за допомогу. Вони це також Алін Львівська. Молодці, молодці, приїхали. Дуже дякуємо. Дякую. Ні? Да? Спасибо, що приїхали.
Дякуємо за те, що прийшли. Так.
Так само нагороджується команда «Карп Максимум». Поїхали, так? Передамо. Давайте, давайте. Боролися. Дуже дякую за участь.
Чекаємо, Тарас, приїжджай, поїхав.
Їхали. Нагороджується команда «Технобайк». Молодці. В останній день на один, так? Нагороджується львівська команда «Агрополіс».
Це хороша жінка, приємна і добра господиня, яка завжди нагодує всіх, хто біля неї буде.
За ЗП Мінськ просимо забрати, щоб вони тренувалися більше прикормки. Може, не докинули, може ще щось.
Карповий матрас.
Карповый матрас. Это номинация «Прорыв года». Прорыв, который совершила команда «Горизонт» для нашего карпового клуба, ну, ни с чем не сравним. Приехали пацаны со Львова к нам на соревнования, сорвали нас с места.
А, ну то нормально.
Вот мы приехали сюда пока 6 командами, я думаю, в следующем году всем клубом приедем. Благодаря команде «Горизонт».
Не зря поїздили.
Такой белорусский сувенир, советский сувенир.
Не зря приїхав, да, Серега?
Это в знак благодарности и уважения хозяину водоема Тарасу Сендеге. Это наш мать такое пьем. Ну и такой как бы...
Номінація «Три найбільших риби» джекпот виграла команда ОСЕ Мінськ.
Оп, оп, оп,
Так.
Лічика.
Молодці, молодці, молодці.
Так, і вручається знову грошова винагорода в розмірі 2750 гривень. Капітану команди.
Капітану урочисто.
Все.
Прошу, виберіть кубки, може. Вручайте, чекайте, хлопці. От хто капітан. Нам всім.
Так.
Сертифікат на 500 гривень з магазину, шампанське і
А що шампанське відкрите?
Дякуємо тернопільським командам.
Все. Ще ви ще до нас підійдете, але наразі вставайте в чергу. Наразі вставайте в чергу.
Так. Сазан Рівне. В дорозі, в дорозі.
Сазан Рівне.
Вони в дорозі.
Дорожче, добре.
Знов і знов за призами. Нагороджується. Молодці, правильно, так, всі призи забрати. Всі не получиться. Ну, старатися треба, старатися треба. Ще в третій зоні так само.
Бердичів.
По пам'яті Бердичів знаю. А, ти ж не взяв протокол. За третє місце нагороджується команда Бердичів.
Прокарт Бердичів.
Прокат.
Коля, Коля їде. Ну, Тормоз, тормоз, хлопці.
Чекаємо вас. Де перше, друге, третє?
То треба, може, хлопці, завжди підходьте так от, може, до того.
А, ні, нормально, так.
Завжди. Так, вітаємо. І знову ж за третє місце. Що це у нас?
Жень.
І грошова винагорода за третє місце 2750 гривень. Будь ласка, хлопці.
Ти закривай За друге місце.
Так, поки зараз станьте, бо потім ще тут собі підійдете.
За друге місце говори. Ну.
За друге місце команда Хобі Тернопіль.
І знов, і знов.
І знов, і знов.
І вкотре, вкотре, вкотре.
І знову ж грошова винагорода в розмірі 4750 гривень. Будь ласка, хлопці.
І Львівські, що можуть на острові виживати, боротися. І Малбері рулить.
Так, і мав перерили.
Це не реклама Річфорда, це...
Так, і знову ж грошова винагорода. І до кубка гроші за перше місце 7750 гривень.
Вітаємо ще раз. Ні, звідти, стоп, стоп, стоп. А тепер ніхто не розходимося. Що там?
Номінація за жінці. В онлайні придумали тільки.
Так, давайте, вот. Так, воно. Тепер можна до фотографії, хай встають. Ні. Ні?
Скажіть, будь ласка, чи думали ви, що ви переможете? І коли ви, власне, подумали, що перемога буде таки вашою? Тому що боротьба була така нерівна, і кожен раз виходив інша людина, яка набрала багато кілограм.
Любі змагання проводяться, то завжди будь-яка команда приїжджає і хоче перемогти. Ну а зрозуміли, сьогодні, грубо говорячи, вночі було багато покльовок і реалізували.
Вночі.
Ну, ми знали, що ми виграємо. Ми були впевнені просто.
Бо за останню добу витягнули майже 100 кілограм риби.
100 кілограм риби в океан.
Кажуть, це фортуна.
Так.
Так, тобто за останню добу.
Другий день практично ні одної покльовки не було, тобто ні одної риби не витягнули. А так, третя сутка спрацювала.
Змагання є змагання.
Ще прізвище своє.
Федусь Ігор.
Федусь Володя.
Миський Олег.
Добре, дякую.
Хоч погано, але відпрацювали.
Женя, там є зум.
Скільки ти шампанського випив?
Нічого, хай врізає. Кому треба, хай вирізає.
Ви нам розкажете про загальні враження, ви як суддя, про загальні враження. Чи вони там були рівними, чи було таке, що там в останню мить почали... Ну, коротко про змагання, як ви їх можете схарактеризувати? Скажіть, будь ласка, про самі змагання, чим вони були цікаві цього разу, і чи була така спокійна і рівна гра, чи, ну, спокійні і рівні змагання, чи було якось...
Добре. Ну, рівних змагань не буває ніколи. Чому? Тому що озеро не квадратне і кафелем не викладено. Є його величність жребій, правильно? То як в колоді карт, мусить бути джокер, мусить бути двієчка, нічого не зробиш. Жребій рахується навіть понад 50% успіху. Але ми не знаємо наразі, які сектора на цій водоймі є найбільш перспективними. Тому то статистика мусить йти роки 2-3, не менше. Тому рівні, вони рівні, тому що всі стоять перед кошиком з жребієм, перед тим самим.
А все решта то майстерність, витривалість, ну, найбільше терпіння, тому що в даному випадку вони були досить екстремальні. Не настільки екстремальні, як навесні в нас Кубок Львова, коли ми тягнули практично кожну третю машину, але нам чуть-чуть попустили там на небі і дали проїхати. Заїхали взагалі на 5 з плюсом. Так що екстрім був.
Було таке, що лідирувала одна команда, а потім за останню добу практично вийшла інша.
То не є дуже такий рідкий випадок, до речі, на змаганнях. Ще раз повторюю, все залежить від витривалості. І то, як кажуть, на зубах пролізають люди, дехто вже там на другий день бачить, що нема перспективи, і вже так чуть-чуть попускає, десь там ходить в гості, а хтось тримається до кінця. От я можу сказати, що команда «Прокарп Бердичів», вона просто вольово виграла. Значить, а тут була зміна лідера, в останню ніч було дуже цікаво. Я дозволив собі поспати там пару годинок, прокинувся мені вже від того, що мені подзвонили. У нас був лідер, ви ж знімали. Значить, був лідер, всі думали, що беззаперечний. Але сталося те, що сталося, команда «Доктор Фішинг» взяла за ніч 60 кілограмів риби. Всі команди були попереджені, що на цій водоймі 50-60 кілограмів на протязі якихось там 5-6 годин то не є проблема. Тут було так, що люди не встигали закинути дві вудочки, воно просто рвало вудочки з рук. Тому нічого дивного, ніхто не здивувався. Тим більше сектор був цікавий, ну, з моєї точки зору, тільки тим, що він був дважди крайній. Вони могли кидати і вліво, і вправо. Тобто, але преимущество крайнього сектора нічого не забереш.
Яка загальна кількість риби, яку зловили цього разу, і чи це багато?
Значить, загальна кількість риби, я вам по пам'яті не скажу, за 800 кілограм, але то є мало.
Приблизно 400.
То є мало, але погода зробила своє.
На таку погоду це не.
Так, десь порядка 130 чи 140 риб, теж точно не скажу, буде в інтернеті, або якщо хочете, я вам просто продиктую.
Все тоді добре, дякую. З ким ми поїдемо?